Привіт, друзі! Ну що, дивіться, процес кладки фронтона йде. Давайте так попробую вам показати. Бачите. Дивіться, головне, що я вчора вам забув сказати. Дивіться, як різати саме краще. Не треба ложити цілий блок, воно, во-первых, некрасиво виходить, коли зрізати. Берете просто, підкладете, оце виставили крокву, да? Потім набиваєте контррейку, щоб не вийшло так. Ви контррейку не прибили, коли починаєте кладку газоблока в уровні контррей, этого крокви, получається у вас зазор між обрешеткою 3-4 см, бо ви уступ зробите, а так прибивайте контррейку временно. От. Хочете, йдете по фронту і перебиваєте її постійно. У мене, бачите, вона кусочок ось набитий було такий, з обзелом обрізав, да і все. І під неї, зараз я, як вам, зараз вилізу, покажу. Як його краще зробити, бачите, якось положив, поставив рештовку, зробив собі, наніс блоком, як говориться, <clears throat> ця сторона більш свободніє. Простим методом, не треба тут багато фантазії. Ложите блока, виступаєте його сантиметрів. Я виступаю обично 5 до 10 сантиметрів, навіть 10 це багато. Робите отут по ньому лінію, потім рулеткою переводите. Зараз я, якщо вийде поставити, я вам покажу, щоб вам було проще. Буде видно. По ідеї буде. Зараз я блока возьму. Вибачаюсь, треба було підготуватися, але ж ніхто не планував. Як говориться, сценарій не пишемо. Просто вспоминаємо, що вам треба показати. Зараз я гляну, чи вам видно. Видно, да? Так, ось є в мене гвоздик, дивіться. Проводимо так лінію. Все, є, да? Тепер, щоб вам більш понятно було, ставимо на низ.
Дивимося. Лінію ми бачимо, да? Бачимо. Одміряєте до стика. У нас виходить 28 сантиметрів. І берете тако пальцем, ставите 28. Бачите? І другою рукою, так як ви розумієте, що я не можу одною рукою прорисувати, отако проводите цей розмір, це вам направлення прямої буде. І міряєте сразу ж, якщо це неудобно, міряєте отаким планом. Більшу сторону. Получається, бачите, 51. І точно так само виставляєте отут. Просто берете. Я так повністю всю подрізку отаку завжди міряю. Побачили? 51 ставлю і проводимо. І потім берете ножовку і не спеша починаєте різати. І виходить у вас чіткий угол. Перший угол лягає, наприклад, ось у мене, бачите, зараз оцей менший, він ось лежить. На нього ляже з перев'язкою невеликою, сантиметрів 10-15, ляже цей більший, а на нього можна ложити той. То, що там, де ви будете дивитися, не буде чіткої перев'язки, вам ніхто не сказав, що на излом працює газоблок. Газоблок не працює. Через то клей держить набагато сильніше, ніж сам газоблок. Давайте зараз знаружи вам покажу. Не знаю, там знімав трошки роботи вам, як кладку сам производив. Побачимо, може поврізаю да соєдиню в одне відео. Давайте так, дивіться. Бачите, виходить рівненький угол. Нічого такого страшного нема. Але ж газоблок, бачите, за счет рестовки вам не показав. Третій сорт. Тут взагалі в останній пачки те, що привозили. І так, бачите. І не треба там різати ніяк. Шви просто по інерції, бачите, це заділаю тоді, коли в мене в відрі стається трошки раствора. Зверху по откосу. Беру, зашпакльовую, по привичці вже так привик, щоб більш заглажено було. Так що якось так. Завтра закончимо, бо там ще окно. От. Підогнать, коротше, під перемичку, а потім власник приїде, забетонірує, а до того времени мені той фронтон треба буде зробити, поки він приїде, до виходних.